Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1.12. Це підручник Алгебра 7 клас, автор 8 клас, автора Олександра Істера. <clears throat> Так, ну що, для якого значення змінної значення дробу дорівнює? Так, ну нічого страшного, змінна у нас m, тому записуємо m-1 поділити на 10 дорівнює, ну і перший варіант це мінус 8. Нехай так позначимо. Так? Ось, ну, можна сказати, рівняння нам треба розв'язати або приклад відносно змінної. Так, що у нас m-1? Правильно, ділене, дільник, частка. Дорівнює 10 помножити на мінус 8, так? M-1 буде дорівнювати мінус 80. Я думаю, що в 8 класі вже розказувати, що плюс на мінус це буде мінус, так? Ну, почнемо з цього. Так, m буде дорівнювати, що мінус 80, мінус 1 переносимо з плюсом, тобто плюс 1, тобто наше m дорівнює що? Правильно, мінус 79. Є. Друге. Таким самим макаром <laughs> m-1 поділити на 10 буде дорівнювати 0,25. Так, поїхали. M-1 дорівнює 10 помножити на 0,25. Це не складно, так? M-1 дорівнює. Переносимо кому на один знак вправо, тобто у нас буде 2,5. Є. А m у нас буде, о, щось у мене перебір. M буде дорівнювати 2,5. Одиницю переносимо з плюсом все, як завжди. Отже, m дорівнює 3,5. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!